Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада продовжує системну роботу по співпраці з сусідніми громадами. вісімнадцятого березня миргородський міський голова Сергій Соломаха зустрівся з очільниками Великобагачанської, Великосорочинської, Комишнянської, Ромоданівської і Гоголівської громад та підписав з ними договори про співробітництво.
Договори в самих різноманітних галузях – це медицина, освіта, соціальний захист, пожежна охорона. І в різні громади, з різними громадами, в різних галузях ми співпрацюємо вже кілька років. І це договори підписані на цей рік. Фактично вони діють з першого січня. Ну, просто ми вирішили зібратися в такій обстановці, ще раз підтвердити, що у нас співпраця налагоджена.
До спільної зустрічі в онлайн-форматі до присутніх долучилася фахівчиня з муніципальних послуг Полтавського регіонального офісу проєкту «ЮСЕЙД Говерла» Віталіна Старчик, яка координує роботу по співробітництву громад та надає консультаційну допомогу. За словами міського голови, декількарічна співпраця між громадами вже довела свою ефективність. Спільні проекти та ініціативи дозволяють раціонально використовувати бюджетні кошти і інші ресурси для розвитку інфраструктури та послуг.
Для нас це важливо, тому що це додаткові кошти в наш бюджет, тому що в основному це на базі Миргородської громади, жителі інших громад, їм надається послуга за рахунок коштів тих громад, де вони проживають.
Загалом така спільна діяльність між громадами стимулює розвиток довгострокових стратегічних партнерств, що сприяють ефективному управлінню та реалізації однакових цілей. Питання благоустрою у Миргородській громаді перед початком літнього сезону традиційно обговорили на щотижневій комунальній нараді. Передусім, це своєчасне вивезення сміття, обрізка дерев, ремонт і грейдерування доріг, відновлення дитячих майданчиків та багато іншого. Ішла мова й про підготовку до завершення опалювального сезону, оскільки середньодобова температура поступово зростає.
Виникають у людей питання з опаленням, тому що котельні зараз працюють на мінімумі, і температура у помешканнях буває якби для людини некомфортною, але ми стараємося дотримуватися нормативних температур, тобто температура в квартирі повинна бути не менше вісімнадцяти градусів. Якщо немає ніякого втручання в систему теплоподачі, то, ну, стороннього, то в принципі температура дотримується.
Інженерні мережі, за словами Сергія Швайки, нині працюють в задовільному стані. Аварії, що подекуди трапляються, комунальникам вдається оперативно усувати. Найбільше занепокоєння нині викликає стан очисних споруд, адже їхня несправність може завдати суттєвої шкоди екології.
В аварійному режимі в п'ятницю була запущена повітродувка, яку нам надали Кременчук-водоканал для тимчасового користування нашому підприємству. Тому ситуація трішки вирівнялася, але загальна ситуація на очисних надскладна. І тому для уникнення такої екологічної, скажімо, катастрофи, забруднення річки Хорол, нам зараз ми вживаємо необхідних заходів для того, щоб зробити більш надійним і повним очистку стічних вод.
Минулого тижня управління комунальних ресурсів на конкурсній основі було остаточно доукомплектоване кадровими працівниками. Замість інспекції з благоустрою відтепер працюватиме окремий відділ.
тринадцятого березня було, був проведений конкурс на вакантні посади головних спеціалістів з благоустрою відділу комунального майна управління комунальних ресурсів. Були призначені три людини на посади. Вони приступають до роботи з завтрашнього числа, тобто з дев'ятнадцятого березня. По функціональних обов'язках цих людей це люди, які будуть займатися питаннями благоустрою, паркування, ну, іншими питаннями, пов'язаними з благоустроєм міста.
Також триває підготовка до чергового засідання виконавчого комітету міської ради, оскільки на ньому розглядатимуть питання про результати роботи та фінансово-господарської діяльності низки комунальних підприємств. У зв'язку зі змінами в чинному законодавстві на Полтавщині проводять кущові наради з питань охорони довкілля. вісімнадцятого березня в Миргородській громаді відбувся круглий стіл, у якому взяли участь представники Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації, керівники Миргородської та сусідніх громад, а також фахівці і науковці.
Тема наших зустрічей була наступна. Це Наш природозаповідний фонд. Це ті програми, які на сьогоднішній день є в Полтавській, працюють в Полтавській області. Це управління з відходами, це стратегія держави, це і стратегічна екологічна оцінка тих документів, які на сьогоднішній день розробляються органами місцевого самоврядування на місцях.
Під час наради присутнім були надані кваліфіковані роз'яснення щодо паспортизації водних об'єктів, які є на території громад, використання гідроспоруд, встановлення меж територій, розроблення документів державного планування і, звичайно ж, поводження з твердими побутовими відходами.
Закон України про управління з відходами на сьогоднішній день жорсткий, жорстокий, він саме, саме орган місцевого самоврядування, він відповідає за порядок управління з відходами, їх вивезенням, їх утилізацією, переробленням і таке інше. На сьогоднішній день наша держава стратегічно бачить це питання в наступному. Найменша кількість відходів повинна бути захоронена, максимальна кількість відходів повинна бути перероблена.
Миргородська громада протягом багатьох років є лідером на Полтавщині у поводженні з твердими побутовими відходами. Завдяки комплексному підходу та багаторічній роботі у цьому напрямку міській владі вдалося налагодити ефективну систему роздільного збирання та переробки відходів у Миргороді. І наразі ця робота триває в сільських населених пунктах.
Ми, звичайно, ведемо моніторинг. Моніторинг, який для нас є показником культури управління з відходами. Це коли кожний двір, кожна людина, яка знаходиться на території любої громади, Миргородської, Лохвицької, Полтавської, таке інше, вона повинна розуміти, що ніхто, окрім неї, не збереже нашу природу. Тому культура управління з відходами саме в Миргородському районі, хочу акцентувати, ну, на доволі високому рівні.
Круглий стіл став корисним майданчиком для обміну досвідом та налагодження співпраці між представниками влади, громадськості та експертної спільноти з питань охорони довкілля.
Ой, масниця прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки.
З веселими піснями і запальними танцями у Миргородському міському будинку культури відзначили Масницю. Жителів громади запросили на святкування, де можна було відчути атмосферу національних традицій та насолодитися смачними стравами. Разом з артистами гості попрощалися із зимою та зустріли весну, а головною подією стало відтворення обряду колодія. Цього дня людей порадували не лише концертною програмою, адже в міському будинку культури розгорнувся справжній святковий ярмарок, де можна було придбати солодощі, млинці, вареники та вироби декоративно-вжиткового мистецтва.
Міський будинок культури долучається до цієї автентичного такого святкування, щоб саме відчути атмосферу наших українських традицій, посмакувати смачними українськими стравами. І ось в кінці тижня ми влаштовуємо ярмарок. Обов'язково запрошуємо всіх наших майстринь. Діти цього разу напекли смачні і пиріжки, і вареники, як бачимо, і цукерки домашнього виготовлення.
До столів із їжею та різним товаром люди сходилися охоче. Кожен міг знайти для себе щось цікаве. На ярмарку продавці хизувалися своїм товаром та заманювали покупців.
Да, це повністю ручна робота. Вони всі виготовлені власноруч і е, вони мають різну ціну. Можете придбати, подивитися, потрогати, якщо вам хочеться.
Директорка будинку культури зазначила, такий ярмарок-продаж перед концертом влаштували для благодійної мети.
І, звісно, всі кошти, які сьогодні ну, ми виручимо, ми віддаємо нашим Збройним силам України. Тож всім смачного завершення тижня, гарного настрою і за нами перемога!
Спочатку частування, а потім святкове театралізоване дійство. Головний персонаж програми – це Масниця, яка прийшла до народу. Вона привела із собою семеро своїх дітей, тобто дні тижня, та колодія, який об'єднував неодружених дівчат і хлопців.
Прийшла я до вас з добром, сиром, маслом, пирогом. Зі мною на свято прийшов колодій. Для закоханих він справжній чародій. Колодчану свиту колодій наш має, як дівчат причарувати, хлопців научає.
Слов'янський обряд передбачав на Масницю прив'язувати до ноги молодих парубків дерев'яну колоду на знак засудження або покарання за те, що вони не одружилися в належний час. Бо за звичаєм наших предків усе живе повинно бути в парі. Колодку виготовляли спеціально для цього обряду, обплітали її стрічками та квітами. Парубок повинен був волочити її за собою, доки не дасть відкупного. Такі обряди мали виховне значення, примушували замислитись про продовження роду, сприяли пошукам нареченої. Творчі колективи міського будинку культури, народний хореографічний ансамбль «Веснянка», а також артисти з Гаркушинців, Дібрівки, Кибинців і театральної студії «Вайнот» відобразили на сцені українські традиції, які сягають своїм корінням в далеке язичницьке минуле. Донині церква не надає цьому святу релігійний підтекст, але і не закликає відмовитися від нього. Тому в народі тиждень Масниці перетворився на час веселощів і смаколиків.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення протягом тридцяти днів, а це сорок чотири покази, дві тисячі шістсот гривень. Трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів або сто вісімдесят озвучень – дві тисячі гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів – чотири тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять.
Про історичні події, що датуються вісімнадцятим березня, дізнаєтеся з нашої програми «Цей день в історії». тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, в день свого сорокаріччя, німецький інженер Рудольф Дизель створив двигун внутрішнього згорання. Цей двигун відрізнявся порівняно високим коефіцієнтом корисної дії, але працював на дорогому гасі та мав ряд конструкційних дефектів. Після деяких вдосконалень він став надійно працювати на дешевшому паливі нафті і одержав широке застосування в промисловості і на транспорті. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році відбувся перший вихід в ефір домашніх радіолюбителів. Датчанин Ейнар Десау при допомозі короткохвильового передавача провів розмову зі службовцем урядової радіостанції, котра знаходилася на відстані десять кілометрів. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році компанія «Шик» випустила у продаж першу електробритву. Електрична бритва була досить незручною. Для її використання були потрібні обидві руки. В одній потрібно було тримати двигун, який за допомогою гнучкого валу приводив у дію тример. Незважаючи на це, бритва, що випускалася з тисяча дев'ятсот тридцять першого року, користувалася величезним успіхом. За два роки було продано більше мільйона штук. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. У Вашингтоні свою роботу розпочав Світовий банк. В число учасників банку входить сто вісімдесят п'ять країн. Україна – учасник з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Загалом основними цілями банку є сприяння країнам-членам розвитку економіки шляхом надання їм довгострокових позик і кредитів, заохочення іноземного інвестування через надання гарантій або участь в позиках та інших інвестиціях приватних кредиторів тощо. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на світ з'явився Люк Бессон, відомий французький кінорежисер, автор фільмів «Нікіта», «П'ятий елемент», «Таксі» та «Жанна Дарк».